Сьогодні у складні часи для кожного українця держава всіляко заохочує бізнес не зупинятись та продовжувати працювати. Яскравим прикладом є грантова програма «Є робота». Розмір мікрогранту визначається відповідно до його запиту, але не менше п'ятдесяти тисяч гривень та з урахуванням кількості робочих місць.
Є дві умови. Якщо береш до ста п'ятдесяти тисяч, це створення одного робочого місця, до двохсот п'ятдесяти тисяч – це створення двох робочих місць. Допомога ця дається безвідсотково, але на поворотній основі. Ну, здавалось би, через три роки ну, сума велика на повернення. Але є ще один дуже чудовий нюанс. Ця допомога зменшується на суму податків і зборів, які сплачуються за найманого працівника. Якщо заробітна плата вище мінімального рівня, вчасна сплата податків і зборів, то на повернення практично не залишається нічого.
На таку підтримку від держави може розраховувати будь-який українець, який має бізнес-план та бажання розвиватись.
Відбувається все через портал «Дія». Подається заява, до якої обов'язковим додатком є бізнес-план. Бізнес-план допомагає, якщо у людини немає можливості там або якісь питання, допомагає написати служба зайнятості. Цей бізнес-план розглядається, проходить співбесіда регіонального центру зайнятості, проходить перевірка банком, кредитної історії і так далі. Заява розглядається. Якщо бізнес-план набрав певну кількість балів, приймається рішення щодо надання мікрогранту.
Рішення про надання гранту приймає Державна служба зайнятості. Кошти видаються на основі рейтингу. Спочатку фінансування отримують заявники з найвищим балом.
Функція служби зайнятості в цьому питанні – це контролювати створення робочих місць, що це повинно бути нове робоче місце, що людина працює. У нас є обов'язок моніторити цю ситуацію, що люди працюють. Якщо з цього новоствореного робочого місця людина звільнилась, на її місце може прийнята наступна людина і продовжується погашення суми мікрогранту внесками і Є С В і так далі.
Держава надає грант не готівкою, а на окремий банківський рахунок.
На що може витратити людина ці кошти? Вона може придбати меблі, закупівля якогось програмного забезпечення, матеріали, сировина, послуги реклами, оренда нежитлових приміщень, лізинг обладнання. Все це розписано в бізнес-плані.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.